Зараз їх в Україні, попри повномасштабні військові дії, близько 20 тисяч іноземних студентів, які їдуть до нас навчатися. Хто вони? Із яких країн до нас їдуть? Які професії обирають?
Ну і чому не бояться їхати у країну, яка воює? Про все це героїв нашого наступного сюжету розпитувала Олександра Бабіхіна.
Що будете робити при латеральному вивиху колінної чашечки? Є завжди два варіанти – хірургічний або консервативний.
Увага студентів прикута до макета скелета. Викладач розповідає, які бувають травми нижньої кінцівки. В аудиторії група іноземців. Індієць Лейдоші розумів, що хоче бути лікарем ще в дитинстві.
Я обрав медицину, бо немає більшої радості, ніж лікувати людей і допомагати їм жити повноцінним життям.
І навчатися хлопець хотів саме за кордоном. Розглядав різні варіанти та, зрештою, обрав Україну ще до повномасштабного вторгнення. Після початку Великої війни Лей на деякий час виїжджав додому та, зрештою, повернувся у Київ.
Зараз я на п'ятому курсі і можу сказати, що всі ці роки були неймовірними. Найцікавіше – це наші викладачі. Вони професіонали своєї справи, вони вже навчили стільки студентів, і у них все ще вистачає терпіння на всіх нас.
Далія приїхала в Україну з іншого континенту 4 роки тому. Теж, щоб втілити свою мрію. Дівчина з Алжиру і до переїзду в Київ уже мала фах біолога-генетика.
Бути біологом – це не було мій вибір. А я дуже-дуже хотіла стати лікарем. Коли я буду 40, 50, 60 років, я не хотіла сказати, я не хочу сказати, я могла.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Далія думала не про те, як виїхати з України, а як тут залишитися.
Я дуже хочу бути тут. Я навіть не бачила свою сім'ю більше ніж 4 роки.
До нас в Україну завжди їхали навчатися медицині та фармації, бо в нас хороша база, відносно недороге навчання і умови.
Наприклад, Іран сильно зацікавлений в фармацевтах. Серед особливостей їхнього внутрішнього законодавства щодо торгівлі медикаментозними засобами. Серед Індії фактично дуже мало стоматологів, а вони всі йдуть на медицину. Ми забезпечуємо їм навчання без мовного бар'єру. Індія – це країна з державною англійською мовою.
Та не лише на медичні факультети їдуть іноземці. Ще один популярний напрямок – IT. Джумана в Києві лише кілька місяців. Сюди дівчина приїхала з Лівії. У старшій школі вона зацікавилася програмною інженерією, тож стала шукати інформацію, де готують гарних фахівців за кордоном.
Я провела невелике дослідження, питала знайомих, і відповідь, яку я найчастіше чула, це Україна. Коли я дізналася більше, то зрозуміла, що Україна – одна з найкращих країн у Європі для тих, хто хоче здобути технічну освіту.
Гліб теж вчиться в Київському політеху. Хлопець уже на четвертому курсі, і він з Казахстану. Хоча його історія цікава. Сам він етнічний українець.
Я вирішив повернутися на свою батьківщину, тобто мої бабусі і дідусі були репресовані на територію Казахстану, і я вирішив повернутися сюди. Приїхав десь у 2021 році, я починав з підготовчого факультету, тобто я обрав спочатку вивчити мову, а потім вже почати навчання.
Та найчастіше іноземці обирають українську вищу освіту за співвідношення ціни якості.
Наші випускники дійсно відомі у всьому світі. Вони є співробітниками, мабуть, ключових технологічних компаній, компаній у сфері інформаційних технологій. Звичайно, залишається в той момент важливим, що навчання в Україні і проживання є значно дешевшим, ніж в Західній Європі чи в США.
І це взаємовигідна історія, бо іноземні студенти поповнюють бюджети вишів.
Це дуже серйозні інвестиції в українську економіку, це серйозні ресурси для розвитку наших закладів українських вищої освіти, які дозволяють їм в цих умовах наповнювати спеціальні фонди, виплачувати заробітні плати, утримувати інфраструктуру.
Загалом в українських вишах нині навчаються понад 20 тисяч іноземних студентів. Найчастіше вони обирають такі спеціальності, як медицина, менеджмент, право, суднобудування, економіка та фармація. Звісно, до війни їх було більше. Ці тисячі молодих іноземців, які попри обстріли та блекаути обирають Україну, є маркером престижу.
Я не бачу себе в іншій країні.
Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.